Розділ чотири один. Кров короля скелетів. Супін подивився повз різновиди кормів для домашніх тварин, ціни на які складали лише тризначні числа, і одразу ж пішов перевіряти найцінніші з них. Фіолетова бамбукова квітка ін двадцять шість тисяч монет за квітку, примарне ядро – десять тисяч монет за ядро, глотос з привидами ціна один мільйон двісті тисяч монет. Супін порахував безліч нулів. Дійсно, ціна була один-два мільйона монет. Йому було важко дихати, ціна була один-два мільйона монет. Це можна було б перетворити на дванадцять тисяч енергетичних балів. Гроші, отримані від одного лише лотоса з привидами, могли б компенсувати дев'ять тисяч енергетичних балів за вхід до хаотичного царства неживих, а додаткові три тисячі енергетичних балів були б чистим прибутком, враховуючи, що його останній вхід був безкоштовним. Всі дев'ять нуль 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 очок енергії були чистим прибутком. Глотос з привидами кристалізується всередині скелета королівського рівня. Він містить сильну ауру нежиті, яка може допомогти просунутому неживому вихованцеві піднятися відразу на один ранг. Коли вихованці дев'ятого рангу споживають його, є п'ять шанс, що вони можуть еволюціонувати в короля звірів безпосередньо. Супін був приголомшений силою рослини. Все був скарб, який міг допомогти просунутому вихованцеві підвищити ранг. Як це дорогоцінно! Супін був одночасно здивований і захоплений. Скарбів, які могли допомогти вихованцеві просунутися, було небагато, а ті, що могли застосовуватися до просунутих вихованців, були ще більш рідкісними. Я пам'ятаю, що підібрав це біля воріт Анкі. Маленький скелет знайшов його першим. Супін все ще неясно пам'ятав, як він знайшов цей корм для тварин. Це було під час незліченних смертей. Випадково він ожив у стародавній залі. Маленький скелет знайшов цю рослину всередині величезного скелета, який був понад десять метрів заввишки біля воріт. Супін припустив, що ця рослина, швидше за все, може бути корисною, враховуючи, як сильно маленький скелет тужив за нею і як був задоволений маленький скелет. Тож він схопив рослину, і вона виявилася справжнім скарбом. На жаль, невдовзі після того, як вони знайшли цю рослину, невідома сила вбила їх, перш ніж вони змогли дослідити інші території. Тоді, сповнений рішучості, Супін вирішив відродитися на цьому місці більше десятка разів щоразу, коли він повертався до життя. Його безжально знищували, він нічого не досягнув. Він навіть не бачив свого ворога до того, як йому довелося покинути це місце. Я не усвідомлював, що речі, які я випадково підібрав, виявилися настільки цінними. Навпаки, корм для домашніх тварин, який охороняли інші монстри, який я зібрав з великими зусиллями, виявився сміттям. Супін добре пам'ятав деякі корми для домашніх тварин, але вони коштували лише кілька сотень юанів, і це його засмутило. Він хотів би мати більш проникливі очі. Заклинання ідентифікації корму для домашніх тварин було поганим. На полиці, окрім лотоса з привидами, були й інші різновиди корму для домашніх тварин, які продавалися десятками тисяч, і кожен з них мав різні чудодійні ефекти. Супін дістав калькулятор і підрахував ціни на всі корми. Сума склала понад чотири-п'ять мільйона монет, тобто, якби він зміг продати все, то мав би сорок п'ять тисяч енергетичних балів, чотири п'ять нуль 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 очок енергії. Цього було б достатньо, щоб оновити басейн духа хаосу до третього рівня. З пулом духів третього рівня існував невеликий шанс вивести вихованця з родоводом короля звірів. Шкода, що здебільшого це їжа для нежиті, яка не користується великою популярністю. Мало хто буде їх заводити. Думаю, продажі будуть йти повільно. Супін насупився. Помітивши цю проблему, дівчата сьогодні віддають перевагу тим милим багатофункціональним домашнім улюбленцям, які можуть битися, поводитися мило і обійматися. Тварини сімейства неживих, хоч і були сильні в бою, але мали жалюгідний вигляд. Це були або якісь мертві істоти, або скелети, або привиди, чиї обличчя були в крові. Той, хто випускав їх у бій, червонів від сорому, боячись, що люди подумають, ніби вони мають нездоровий розум. Люди були недалекими істотами, які судили про книгу лише за обкладинкою. Природно, що домашні тварини, які жили з людьми, також зазнавали такого впливу, але якщо люди не судять людей за їхньою зовнішністю, то який сенс мені бути таким красивим? Супін незабаром змирився з цим фактом. Цей корм для домашніх тварин було важко продати, але одного дня він зникне з полиць. Якщо буде хорошої якості, він висипав корм на прилавок і посортував його. Потім Супін переключив свою увагу на криваво-червону намистину. Система ідентифікувала цей товар. Він називався «Кривава намистина». Це була буденна назва, але її значення було далеко не буденним. Ціна була встановлена в п'ятнадцять мільйонів монет. Саме так. Вона коштувала п'ятнадцять мільйонів монет, що більш ніж у десять разів перевищувало ціну лотоса з привидами. Ця намистина була найціннішою річчю, яку він здобув під час цієї подорожі. Якщо бути точним, ця кривава намистина не була їжею, але відповідно до системи, все, що можна було споживати, класифікувалося як корм для домашніх тварин. Кривава намистина була середини короля скелета, кристалізацією життя всередині короля скелета, що дорівнює плаценті, яку знаходять у вагітних жінок. Її ефект був простим: вона перетворювала будь-яку істоту, пов'язану зі скелетами, на істоту з родоводом короля скелетів. Скелетний король мав королівську кров у родині скелетів. Ця королівська сім'я не була пов'язана з королями звірів, але це був один з найблагородніших і найсильніших родів.
Супін не вважав цю криваву намистину одним з видів їжі для домашніх тварин, він не планував її продавати, хоча п'ятнадцять мільйонів були величезною сумою, яку жодна звичайна людина не змогла б заробити за все життя. Він завжди міг би заробити більше, але такі скарби трапляються лише раз на блакитний місяць. Наскільки Супін міг судити, родовід короля скелетів коштував би набагато більше, ніж п'ятнадцять мільйонів. Це була просто система з великим бюджетом. Я вірив, що прибуток буде сипатися з усіх боків, поки у мене є сили на культиваційній площині найвищого рівня, як от хаотичне царство нежиті. Супін натрапив на безліч жахливих монстрів і деяких інших істот, які жили там невідомо скільки часу. Він бачив величезний світ, безмежний світ. Сила була єдиною річчю, яка могла забезпечити йому славу у вічності. Я можу віддати цю намистину крові маленькому скелетові. Його здібності вже оцінені як вищі за середні, набагато вищі, ніж у інших низькорангових вихованців родини нежиті. Якщо маленький скелет зможе отримати родовід короля скелетів, це зробить його здібності більш повними. Супін не скупився. Тільки ставши сильнішим, він міг отримати більше предметів. Заощаджувати гроші означало б ставити віз перед конем. Крім того, гіпотетично він міг би продати криваву намистину і отримати сто п'ятдесят тисяч очок енергії. Але наразі він їх не використовував. Щоб поновити басейн духа хаосу, йому довелося б витратити мільйон очок енергії. Попереду був довгий шлях. Йому було достатньо очок енергії, які він міг отримати від продажу інших кормів для домашніх тварин. Якби треба було, він міг би заплатити за візит на іншу культиваційну площину. Супін пішов до кімнати для домашніх тварин. Маленький скелет і що блискавка міцно спали в годівничках. Супін підійшов до скелетика, щоб розбудити його і віддати йому криваву намистину. Коли скелетик побачив криваву намистину, в його очах засяяли багряні вогники. Він був надзвичайно радий. Коли маленький скелетик взяв намистину, він запхав її собі в голову. Незабаром намистинка почала крутитися в голові маленького скелета так, ніби її вставляли в череп. Енергетичні прожилки крові розтікалися навколо маленького скелета, поступово змінюючи його кров. У свідомості маленького скелета він радісно жестикулював руками і ногами. Супін посміхнувся, відчувши хвилювання, що виходило від маленького скелета, і погладив його по голівці. Тільки цього разу він не зміг так легко зламати шию маленького скелета. Друже, відтепер я буду покладатися на тебе. Супін посміхнувся. Здавалося, що маленький скелет зрозумів його. Скелет кивнув, витягнув кістяний кинджал з тазової кістки і помахав ним, намагаючись довести, що він надійний. Супін попросив маленького скелета поспати, а сам повернувся до крамниці. Він чекав на покупців, продовжуючи незакінчені тести з минулої ночі. Час пролетів непомітно. Того дня до крамниці завітало небагато покупців.
Був один. Але коли він підходив до прилавка за інформацією і бачив ціну принаймні десятків чи сотень товарів на полиці, він розвертався і злякано тікав. Протягом наступних двох днів приходило більше покупців, але він нічого не продав. На третій день, як завжди, Супін прийшов до крамниці. Він витер пил з прилавка і почав працювати над своїм вирощуванням. Невдовзі з'явилися покупці. «Сер, ми прийшли забрати моїх домашніх тварин», – сказав хтось зі свіжим і милим голосом. Супін підняв голову. Це знову були дві дівчини.